Ну що ж, вас вітає glitchEnder. І сьогодні ми знаходимося в Смарагдовому магнаті. І у мене, до речі, змінився скін, як ви бачите. І давайте подивимось, що ми можемо такого взяти. Тут у нас вже все є, до речі, що в скрині? О, пікстеп. Ну, я граю без звуку, тому будемо без цього всього. А, що у нас такого ще є? А, давайте згадаємо, що було в минулій частині. В минулій частині ми відкрили гриби та какао-боби. М, Залишилося тільки два блока. І також стараємося розібратись, куди треба риштування і скло. Поки що мені це невідомо. Треба за, за один золотий слиток туди. Тільки де мені його взяти, це запитання. Я можу викинути, якщо викину предмет. Повертайся до мене. Тобто, куди могло дітися, не розумію. Хто не розуміє, про що, куди, що, куди ділося, я говорю про снопи сіна, які кудись просто зникли. Так. М-м- Так, що у нас не завершено? Ще ось ці два. Ми не це, чи це не нова локація, чи це щось інше. Давайте подивимось. Ага. Треба банани збирати. А ще хочу повідомити про те, що на моєму каналі на даний момент не буде так багато відео з Романом. Та й найближчим часом, десь приблизно перший цей місяць, можливо. Не буде дуже багато відео з Романом, там, можливо, взагалі не буде. О, через конкретні проблеми, які називати я не хочу. Не подумайте, ми ні в якому разі не посварились, просто проблема сталася одна і все. Він старається, він старається її налагодити. Тому ось так, поки що я один. десять тисяч тут треба буде. Угу. А ще якщо буде чутно мої кліки мишкою, ну я вибачаюсь, це така у мене мишка, вона дуже голосна, я не знаю, що з цим зробити. Все, дві тисячі. Так, давайте будемо зараз думати, що ми можемо зробити. А можна покопати трохи залізка.
Оу, щось я не помітив. Ну, ось, як ви бачите, у нас є вже одинадцять тисяч. Погнали відкривати нову локацію. Тому що, як ви бачите, тут ми вже все відкрили. Прийшов час нового. Буде золото і все інше. Але перед цим треба збігати до, е, до якогось цікавого місця. Ну, ми отримали, як ви бачите, максимум від всього, що, ну, броні і зброї. Е, що ми можемо зробити? Золоте печиво. Чому я це купити не можу? Що це таке? Типу новомодна ця машина якась, ну коротше. Опа. Оце куди йде? А, два входи в цей біом. Прикол. Так. Ото копати. Тут копати золотом. Там битись.
Що? А! Нас тут вже напали якісь рейдери. Я, я не зрозумів навіть відразу. Так, що треба зробити? Поцепити? Куди? Куди мені повернути його треба? Стоп. Сюди? Тяну, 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 тяну. Так, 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 так. Ага. Один вже повернули. Де ще можуть бути? Не бачу. Підкажіть, то я сліпий, чи то їх дійсно тут нема? Давайте покачаємо. На що ж зараз ніхто не нападає? А типу ніякого дефіта не буде, ні? Типу, що вони забрали золото і втекли. Ні, не буде такого. Вони тут будуть просто стояти охороняти його. Ви ідіоти? О, ні, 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 ні. Потягнули, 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 потягнули. Куди тебе, куди тебе, куди тебе? Туди ж, туди ж. Ти ж не порвешся, надіюсь? Прийдеться рветься. Треба знайти ще один цей. Треба знайти ще одну вагонетку. Повернути. Я, я думаю, що вони десь там будуть цього разу. Дивіться, скелет корови. Так, ось, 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 ось. А де рейдери? Нема? Де пішли? П'ять тисяч. Хух. Давайте заодно прокачаємо цього чувака. Хоп. Скільки? П'ять тисяч наступна прокачка. Що так повільно працюєш? Зрозумів. Так. Давайте поки що подивимося, що ми ще можемо купити тут. О, це. Це, напевно, все, що тут є. Um...
Ти отримуєш гроші за те, що ти крутиш ласо? Цікаво, цікаво. Ну, поки що в мене немає, не залишається вибору, крім як іти працювати на шахті. Тому погнали. Так, ну добре, в будь-якому випадку я накопив п'ять тисяч двісті. Що ж, пішли прокачувати його. Я що, до речі, зараз зрозумів, те, що ці рейдери, які на мене нападали, вони дуже-дуже схожі на снайпера з Team Fortress два. Ну, ось ви бачите його, так як він виглядає. Ой, як вони слабо мені дають. Мені треба повертатися на головний цей, мені треба повертатися на головна... на головну вулицю, тому що там скриня в мене стоїть, там гроші отримати буду. А, до речі, дивіться, що я зрозумів, де T N T, він стоїть тут. Можна просто приходити, один раз натиснути і взорвати все. Це доволі корисно, насправді. Так, біжимо, біжимо. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ти сьогодні будеш голодним? Орангутан, будь ласка, ну. Мені треба гроші. Так трошки треба грошей. Багато. Значить, де можна цукор використовувати, так я не зрозумів. Та в мене цукру ку- купа, я не знаю, куди його можна дівати. Хто не розуміє, що я зараз роблю, я стараюсь знайти, де можна використати цукор. Я не знаю, яке співпадіння знов. Саме тоді, коли я цей. Саме тоді, коли я сів записувати це відео, от тільки тоді. Хоча захворів знов недавно, і саме тоді, коли почав записувати цього.
Магната смарагдового. Ну, і хто, коротше, не зрозумів, це типу як в цій, як коли друга частина була. Де цей ящик з сіном? Типу, я сто відсотків пам'ятаю, що він був. Що ніби я навіть відкривав його. Опа. Ага, нічого нема. Також пусто. Водичка. Ну де воно? Ящик має спавнитись біля цього. Короче, мені здається, це доведеться через креатив знаходити. Так. Бачу, ролик дуже сильно затягується, якщо я не хотів би, але... Що ж... Ні, давайте продовжимо, продовжимо. Ми будемо продовжувати, тому що чому ні. Зараз я не знаю, як там боротися з тими розбійниками, тому що вони дуже сильні, типу, і навіть я в незеритовій броні все одно програю дол- долбаному цьому руйнувачу. Руйнувачу, який... Спустошувач його переклали на що, як він там називався? Спустошувач, це саме геніальне названня. Це саме геніальна назва для долбаного бика. Я розумів, що ви кадавра спустошувачем назвали. О, нарешті. Дивіться, ну дійсно, снайпер став два. Чи правда в них арбалети замість цього, замість лука? Або снайперки. Хто не знає, типу на снайпера так, також там є скін для снайперки у вигляді лука. Він кардинально міняє. Ну, не кардинально міняє гру, але міняє. В будь-якому випадку. Ну, та вагонетка взагалі за мною їде? Так, їде. Один. Помирай. Так. Поїхали. Вагонетка. Не крадете мене золото, навіть не думайте, навіть не мрійте. Це золото воно моє. Тому що це мої шахти, я їх тільки що. Я їх недавно придбав. До речі, гадайте, хто також за шахти бився. Правильно. Ах, команди Team Fortress два. Тільки тут я боюсь за золоті шахти, а там вони за шахти з гравієм.
Саме страшне з цього всього, що, що я навіть не брешу. Що? Дурна вагонетка, ну йди сюди. Підіймаєшся, йдеш зі мною. Готово. П'ять тисяч. Чудово. О! З'явилось. Два злитка золота. Хоча мені здається, якщо у нас не вийде... Коротше, якщо у нас не вийде... Навіть після наступної серії... У нас не вийде... Називається... Знайти сіно, де воно може бути, то тоді, чесно, я тоді, я тоді, я тоді здамся, я просто видам його собі через креатив. Тому що іначе, ну, типу, іншого варіанта я не бачу. На жаль. Ну, тобто, типу, сам, я чесно, я сам цього не хотів. Але карта зламалася, на жаль. Ну. Хоча, можливо, я після, зап- після запису також подивлюся, побігаю, можливо, знайду все-таки це сіно. Якщо я не знайду, то тоді вже все. Тоді сто відсотків впевнений в тому, що я буду собі його через креатив. От просто подивіться, де воно може бути. Де була кнопка апгрейдів, вгадайте. Десь отут вона літала. І тут нема. Тому що фермер на останньому рівні. І кейса з цим, з прокачки також нема. Бум. сім тисяч. Телепорти! Прекрасно. О, яблуко. Дайте вгадай, бочки пусті. А дайте зараз віддамо заодно оте золото, яке туди треба. От сюди я не розумію, де мені взяти сіно, але добре, ми візьмемо, думаю. Ну, думаю, що це звичайна штука. Emerald Bear. Ну, то поїдемо, може, краще. Чи мені ногами буде швидше? Але навіщо мені взагалі їхати, якщо можу... Підемо щас туди, підемо по швидкому.
Що там? Котись до чорта. О. Чудово. Так, давайте ще прокачаємо її. А, до речі, можливо, в неї буде сіно. Ну, в будь-якому випадку, це може дізнаємося у наступній серії, можливо, вона буде навіть фінальна, хоча навряд чи. І все, що можу сказати, те, що у нас фінал цієї серії. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. З вами був glitchEnder. Бувайте!